Два роки тому на чемпіонаті світу з паверліфтингу рівнянка Ольга Каплун встановила три рекорди у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. Каже, цьогоріч розраховує поповнити колекцію своїх трофеїв.
Мій максимум був на змаганнях – це п'ятдесят п'ять кілограмів. Це жим лежачи штанги. Присідала максимум, сьогодні мій був дев'яносто два, ну і тягнула сто двадцять, побачимо, що сьогодні буде.
На чемпіонат України з паверліфтингу до Рівного з'їхалося тридцять шість чоловіків та двадцять жінок з дев'яти областей України. Змагаються у присіданнях, жимі лежачи та інших дисциплінах.
Беруть участь всі, всі лідери не тільки українського пауерліфтингу, а й світового, тому що на останньому чемпіонаті світу з пауерліфтингу та жиму лежачи перші командні місця як з триборства, як і з жиму лежачи, як у змаганні з в окремій вправі виборола саме збірна команда України.
Найбільший регіон представлений на ці змагання – це Рівненщина, звичайно, Дніпропетровська область, там шість спортсменів, Донецька область – дванадцять спортсменів, Чернігівська, Волинська, Львівська, в принципі, охоплені всі краї географії України.
Цьогорічний чемпіонат світу з паверліфтингу відбудеться у жовтні у Тбілісі. Хто саме там представлятиме Україну, з'ясується упродовж трьох найближчих днів. Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.